Графен – це проста речовина карбону завтовшки лише в один атом. Гіпотетичний графеновий гамак із площею один квадратний метр зможе витримати гіпотетичного чотирикілограмового кота. При цьому важитиме такий графеновий гамак менше одного міліграма. Про дивовижні речовини атомної будови та їхні властивості дивись у цьому відео. Алмаз і графіт – це прості речовини карбону. Відмінність між ними полягає в тому, що алмаз найтвердіший із відомих мінералів, а графіт, який містять олівці, залишає за собою слід від простого натискання на папір. Щоб зрозуміти різницю, зазирнімо всередину і розгляньмо їхні кристалічні ґратки. Графіт та алмаз мають атомну кристалічну ґратку. У вузлах такої ґратки розташовані атоми, які між собою сполучені ковалентними зв'язками. Пригадай, як утворюється ковалентний зв'язок. Ковалентний зв'язок формується завдяки утворенню між атомами спільної електронної пари. Детальніше про утворення ковалентного зв'язку дізнаєшся з іншого нашого відео. У кристалічній ґратці алмазу кожен карбон утворює чотири ковалентних зв'язки із сусідніми атомами карбону. Кристалічна ґратка алмазу нагадує трикутну піраміду – тетраедр. У кристалічній ґратці графіту розрізняють шари, і якщо в одному шарі між атомами карбону міцні ковалентні зв'язки, то між шарами зв'язки довші й набагато слабші. Через це під час натискання графіт залишає сліди. Відбувається розшарування, і шари атомів карбону залишаються на папері. Один шар такого графіту і є тим самим графеном. І хоча станом на дві тисячі двадцять третій рік виготовлення графену площею в один квадратний метр не є можливим, графен завтовшки в один атом здатен витримувати великі навантаження через міцність ковалентних зв'язків в атомних кристалічних ґратках. Кремній, бор і германій – це прості речовини з атомними ґратками, утворені атомами одного хімічного елемента, а складні атомні речовини – атомами двох або більше хімічних елементів. До складних атомних речовин належать карборунд, карбід кремнію, пісок та кварц з однією формулою на двох – силіцій чотири оксид. Власне, пісок утворений з уламків кварцу, тому й хімічна формула в них однакова. Залежно від домішок, кварц ще може забарвлюватися в інші кольори. Наприклад, майже чиста речовина кремнію чотири оксид має прозоре забарвлення. Такий кристал ми називаємо гірським кришталем. З домішками дво- та тривалентного феруму кристал набуває фіолетових відтінків і відомий як аметист.
Щоб зруйнувати міцні ковалентні зв'язки в атомних кристалічних ґратках, необхідна велика кількість енергії. Тому речовини з такими ґратками нелеткі і мають високі температури плавлення та кипіння. Наприклад, температура плавлення карборунду сягає двох тисяч восьмисот двадцяти градусів за Цельсієм. Більшість речовин атомної будови є дуже міцними, твердими речовинами. Винятками є крихкі графіт і германій. Речовини з атомними кристалічними ґратками практично нерозчинні у воді чи інших розчинниках. Речовини атомної будови, як от алмаз, кварц чи пісок, не проводять електричний струм. Проте графіт має високу електропровідність, а германій є напівпровідником, електропровідність якого залежить від температури. Чим вона вища, тим краще германій проводить електричний струм. Чи знаєш ти, чим відрізняється алмаз від діаманта? Діамант – це оброблений алмаз. Але якщо алмаз найтвердіший із відомих мінералів, то чим же ж його обробляють? Сьогодні існує технологія лазерного різання природного алмазу, але довести його до ідеальної форми можна за допомогою шліфування іншим алмазом. Запам'ятай! У вузлах атомних кристалічних ґраток розміщуються атоми, сполучені між собою ковалентними зв'язками. Такі зв'язки дуже міцні, тому більшість речовин, що утворені атомними кристалічними ґратками, тверді, міцні, нелеткі, мають високу температуру плавлення і кипіння та практично нерозчинні у воді. До атомних речовин належать алмаз, графіт, пісок, кварц, кремній, карборунд і германій. Графіт і германій є винятковими, адже вони доволі пластичні та крихкі і здатні проводити електричний струм. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!